Голова вперед-назад. Основне завдання розминки – розігріти м'язи та суглоби, підготувати тіло до подальшого навантаження. Голова в сторону, плечі не піднімаються. Кожен рух виконуєте у своєму темпі, по 4 рази в кожну сторону. Розворот праворуч, ліворуч. Завжди розминку ми починаємо з голови. Супер, шию розігріли, далі плечі. Опускаємо руки і робимо оберт плечима назад, нагору, назад, вниз, вперед. Коло. 4, в іншу сторону. Якщо у вас десь є крепатура з минулого тренування, то ви починаєте зі спокійнішого темпу і меншої амплітуди, потім збільшуєте амплітуду, збільшуєте темп. Не потрібно поспішати. Руки в сторони, лікті в одну сторону, в іншу. По 5, 6, 8 разів в кожну сторону. 6, 7, 8. Далі кисті поєднуємо, в одну сторону обертаємо і в іншу сторону. І після цього робимо такий рух, рука перед собою, пальці донизу, трохи потягнули себе за пальці, за долоню. І інша рука. Є. Далі робимо повний оберт від плеча в одну сторону і в іншу. Відпускаємо руки у вільний політ. Після цього робимо розвороти. Розвертаємо корпус на 90 градусів і даємо 5 сусіду ліворуч, і даємо 5 сусіду праворуч. Після цього робимо розвороти корпусу повністю двома руками. І дві п'ятюні. Далі починаємо робити нахили. Коліна є пружинячими, трохи зігнуті. Будемо трошки навіть опускатися вниз, присідаючи. Спина рівна, природній прогин у попереку. І ми будемо рухатись по півколу. В одну сторону нахиляємося, півколо, і з іншої сторони піднімаємося. І тут важливий момент, ви повинні тазом зафіксувати, закінчити рух. Сідницю штовхаємо вперед, нога рівна, вирівняли, знову зігнулися. І тут знову таз штовхнули вперед, сідницю напружили. Думаю, що ви бачили такі рухи у боксі. Встаємо на одну ногу і робимо назад оберт від стегна. Всередину, назовні, всередину, назовні. І в іншу сторону. Інша нога, поїхали. Раз. Спочатку зсередини назовні. 3, 4. І в іншу. 4, 8 разів, як вам комфортно. 2, 3, 4. Гріємо стопи в одну сторону, в іншу. З колінами нічого робити не потрібно. Ми вже їх з вами розігріли з присіданнями і нахилами вперед. Є. І далі робимо трошечки, розстрибуємося. Беріть скакалку, гарних вам стрибків і до зустрічі у нових відео.